Розвиток у безпечному просторі. У ще одному з миколаївських дитсадків облаштували найпростіше укриття. Завдяки цьому заклад нарешті зміг поновити свою роботу після тривалої перерви, спричиненої російським вторгненням в Україну.
Для нас це просто неймовірна подія, тому що всі батьки, всі діти, наш колектив не уявляє життя без нашого садочка.
Облаштували нове укриття представники благодійного фонду «Сейфт» спільно з Данською радою у справах біженців за фінансової підтримки компанії «Ново Нордіск».
Коли ми дізналися, що в цьому дитячому садочку є підвальне приміщення, яке підходить на те, щоб бути найпростішим укриттям, і що в нас, в принципі, були сили як з нашої сторони, так і зі сторони місцевого, місцевої організації, то ми зрозуміли, знаєте, як найкраще використання і коштів, і ресурсів, і енергії. І ми знали, що тут буде дуже багато дітей, що воно буде використовуватися. Тому, поспілкувавшись з усіма, оцінивши наші сили, потенціал, ми вирішили, що це буде досить хорошим проєктом.
Тепер на місці колишнього підвального приміщення двісті тридцять квадратних метрів освітніх просторів, обладнаних меблями, іграми та дидактичними матеріалами. Крім того, нова захисна споруда повністю відповідає усім вимогам щодо укриттів.
Я хотів би подякувати організації SAFE, Данській раді у справах біженців, а також організації Novo Nordisk за те, що вони знайшли кошти для того, щоб профінансувати цей проект. Взагалі хотів би подякувати нашим партнерам уряду Данії за те, що підтримують через свої бізнеси, а також напряму наше місто, нашу країну. Сподіваюсь, найближчим часом ми переможемо і діти зможуть повернутися до міста Миколаєва і зрадіти тому, що їх садик, садок дуже гарно змінився.
Ми хотіли створити такий простір, у якому дітям буде комфортно, кажуть благодійники. Адже це важливо, аби перебуваючи в укритті під час повітряної загрози, малеча не зосереджувалась лише на страху і тривозі. Тож ми сподіваємось, що яскраві кольори та цікаві іграшки хоч трохи відволікатимуть дітей від таких реалій. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.